Запобігти, врятувати, допомогти – три слова на фасаді будівлі символізують місію Державної служби з надзвичайних ситуацій. Яким був 2019 рік для рятувальників Обухівщини, дізнавались із перших вуст.
Підрозділи Обухівського гарнізону налічують 127 чоловік особового складу. А саме це дислокуються наші рятувальні підрозділи: 16-та державна пожежно-рятувальна частина міста Обухова, 17-та державна пожежно-рятувальна частина міста Українка і 46-та державна пожежно-рятувальна частина СМТ Козин. Загальна кількість особового складу налічує 127 чоловік. Значить, за 2019 рік у нас зафіксовано 592 пожежі, половина з них це пожежі в екосистемах. Тобто загорання в лісах, загорання трав'яного настилу і загорання торфовищ, також це є пожежі в екосистемах. Всі інші, приватний житловий сектор або якісь господарчі будівлі, також виїзди особовий склад на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод, які ну, різного роду були, це деблокація потерпілих або загинувших громадян внаслідок цих ДТП. Є сезонність, от зараз з настанням холодів, і ну, є таке визначення, скажімо так, в опалювальний сезон, це загорання в приватних домоволодіннях внаслідок порушення правил пожежної безпеки, а саме експлуатацію нагрівальних пристроїв, це якісь там груби, печі, саморобні нагрівальні пристрої, де, на жаль, під час таких пожеж є нерідким виявлення загинувших на даних пожежах громадян нашого району та міста. На даний час і протягом 2019 року, і на 2020 рік розроблений план комплексних пожежно-профілактичних відпрацювань населених пунктів. Щотижнево інспекторський склад виїжджає з залученням голів сільських, селищних рад та міст, з залученням депутатського корпусу на відпрацювання таких населених пунктів. Під час даних відпрацювань складаються списки органами влади, це престарілі громадяни, люди похилого віку, там багатодітні сім'ї, це так звана група ризику, і також ми не оминаємо осіб, які зловживають спиртними напоями, тому що, як правило, під час виникнення пожеж в приватному житловому секторі це якраз ті категорії, які, скажімо, ведуть не зовсім здоровий спосіб життя і якнайчастіше виникають такі там якісь надзвичайні ситуації або пожежі. Під час таких Комплексних пожежно-профілактичних відпрацювань. Кожен інспектор обходить не менше, ніж 20 домоволодінь, інструктує власників таких домоволодінь і вручає їм ще пам'ятки про те, як повинно облаштовувати свої домівки для нормальної їх експлуатації і безпечного проживання в даних домоволодіннях. Також ми залучаємо ще представників служби РЕСу, газового господарства, де вони також оглядають по своїм напрямам, які там є питання, і також вносять пропозицію депутатському корпусу і головам сільських рад для того, щоб вони вважали на таких людей і щоб приймали відповідні міри і рішення по таких випадках, де є критичні недоліки, які вже загрожують там життю і здоров'ю і безпечному подальшому проживанню в таких домоволодіннях. Ми завжди тримаємо свій особовий склад в оперативній готовності, і техніка у нас завжди справна, тому що виїзд під час отримання повідомлення і до моменту виїзду у нас по наших нормативах це не більше однієї хвилини потрібно. Таких проблем не було. Ми ліквідовували всі пожежі і надзвичайні ситуації вчасно і не допускали широкомасштабного там розвитку цих пожеж. Крім, був випадок у нас, виїжджали ми на гасіння торфяної пожежі. Це сільська рада Великих Дмитрович. Там було загорання на великій площі цього торфу, де ми ліквідовували це загорання протягом півтора місяці. Є на озброєнні в районі також і новіші пожежні автомобілі на базі МАЗа, які вивозять уже все необхідне обладнання для ліквідації тої чи іншої ситуації, і запас води, яку вона вивозить, там вже 4 тони. Плюс до всього наші співробітники посезонно, це весною і на осінь, проводять перевірку протипожежного водопостачання зовнішнього, а саме пожежних гідрантів, пожежних водойм та пристосованих вододжерел для цілей пожежогасіння. Про що відповідно складаються акти, і у нас практично в районі з цим ситуація не дуже критична, крім населених пунктів Обухівського району, десь там села, але які також забезпечені протипожежним водопостачанням, це якісь там стави, там природні, штучні водойми, але зараз ми пропрацьовуємо ті питання, тому що кожне вододжерело таке от повинно бути обладнано пірсом для забору води пожежним автомобілем та розвороту з твердим покриттям розміром 12 на 12 метрів.